Віра – це найсильніша зброя у скрутну хвилину. За допомогою молитви віряни підносять прохання до Бога про добро. І Господь виходить назустріч людині. Традиційно щонеділі на площі Перемоги біля пам'ятного хреста збираються священнослужителі різних конфесій, аби звернутися до Всевишнього.
Що це за мир такий? Про який мир говорить нам Господь? Це той мир, в якому Він перебував сам. Це той мир, яким Він творив дива. Це той мир, котрий дав йому Бог Отець. І це те, що ми просимо.
Віряни звернулися до Господа Бога з проханням про припинення війни та настання в Україні омріяного миру.
Почуй крик усіх твоїх дітей, стражденне благання всього людства. Нехай не буде більше війни, жахливого скандалу, з якого немає повернення назад. Нехай не буде більше війни, хаосу і насильства.
Священнослужителі традиційно подякували Всевишньому за збереження українських захисників та усіх, хто бореться із підступним ворогом, тим самим наближаючи нашу перемогу.
Дякуємо тобі, Боже, що ти бережеш наших захисників і захисниць. Що сьогодні ті, хто записані на молитовних сторінках, Господи, Ти продовжуй їх тримати в своїй руці. Дякую тобі, Боже, за всіх тих, хто сьогодні звершує нашу спільну перемогу України.
Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.